Тарас Шевченко, У тієї Катерини. У тієї Катерини хата на помості. Із славного Запорожжя наїхали гості: Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як все Катерина. Один каже, брате, якби я багатий, то віддав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже, друже, якби я був дужий, то віддав би всю силу оцій Катерині за одну годину. Третій каже, діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Катерина подумала і третьому каже Єсть, у мене брат єдиний, у неволі вражій. Хто його достане, то той запорожці мені дружиною стане. Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катериного брата. Один утопився у Дніпровому гирлі, другого в козлові накіл посадили. Третій Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі із бокчесараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата, застрічати. Катерина подивилась та й заголосила. Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила. Одурила! І Катерина додолу скотилась головенька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці степу побратались.